Чоловік сім років вміло ховався від проходження медкомісії та походів до військкомату, однак цього разу втекти йому не вдалося. Хлопця мало не з ліжка підняли військові та в супроводі правоохоронців примусово доставили на медкомісію. Годину часу й висновок цілком придатний.
Призовник дев'яносто другого року народження, згідно висновку військово-лікарської комісії, був визнаний придатним до проходження військової служби.
А далі відправка до збірного пункту в одній із казарм у цій самій будівлі на п'ятому поверсі. Однак небажання служити було настільки сильним, що призовник вирішив втекти через вікно туалету, проте не втримався й зірвався з висоти аж п'ятого поверху.
Військовослужбовцем, який входить в склад наряду по обласному збірному пункті, у відчиненому вікні в туалетному приміщенні побачив на даху другого поверха будівлі лежачого призовника.
Уже непритомного хлопця забрали медики, котрих на місце викликали військові.
Був проведено йому оперативне втручання, яке було необхідно. На сьогоднішній день стан його покращився. Понятно, але він залишається середнього ступеня важкості.
Призовник таки отримав відстрочку, однак якою ціною? У нього зламаний череп, побите обличчя, перелами рук та стегна. У самому ж військкоматі наразі працюють слідчі і порушене кримінальне провадження.